Продовжуємо. Ви будете у листопаді хвилюватися стосовно фінансів і нестабільного фінансового становища. Можливо, десь вам будуть телефонувати якісь кредитні установи, можливо, вам будуть пропонувати якийсь кредит. Я би не дуже рекомендувала в цьому році лізти в кредити, тому що в листопаді воно дасть про себе знати, і вам буде дуже неприємно морально і фінансово, і ви будете, знаєте, ніби як економити, отак вам доведеться підзатягнути мішечок і багато собі в чому відмовляти. Ви якби класно-класно йшли, а потім до кінця року якось не дуже класно завершили. Тому все, що стосується фінансових питань, я би рекомендувала вам до листопада підготуватися, вносити всі платежі по кредитках, не лізти ніякі кредити, щоб вам в листопаді це все полегшити, бо прям аж до депресії, до конфліктів, до якихось недорозумінь от воно дотягує. Вмійте відстоювати свої кордони, якщо там, наприклад, телефонують, пропонують кредит, вмійте чітко сказати «ні», і якщо, наприклад, вас залякують, також вмійте сказати «ні, до побачення». Це стосується більше якихось кредитів, колекторів, от чогось такого, там, де от мінуса, тяжко і так далі. Грудень. Грудень. Який грудень енергетично для стрільців? В грудні ви отримуєте від когось підтримку і допомогу. Це, в принципі, те, що ми маємо, так? В листопаді вам важко через гроші, через фінанси, ви хвилюєтеся. А в грудні вам хтось запропонує руку, допомогу. Наприклад, давай я тобі позичу, ти закриєш ту кредитку, давай ми разом закриємо. Якийсь юрист, давай я тебе проконсультую, як правильно говорити. Тобто в грудні ви отримаєте підтримку, допомогу від якоїсь старшої людини, бо тут, бачите, як зображено, ніби як старша і молодша, і ви від когось старшого отримаєте підтримку, і вам ніби як полегшає, і ви знаєте, в грудні відразу вирівнюється фінансово. Ви прям в грудні можете класно заробити, прийдуть якісь премії, ще щось, і все вирівняється, ви будете себе відчувати класною такою баришнею, королевою пентаклів. І в листопаді це було щось таке незрозуміле, непонятно, чого це відбувалося. Так, ви будете відчувати себе в грудні в такому підвішеному стані, і навряд чи ви почнете відкривати нові бізнеси, і навряд чи ви почнете щось нове робити, але продовжите працювати в тому, в чому ви працювали. І якби ви просто, можливо, в грудні ще щось би хотіли, але саме через цей кредит в листопаді ви це відкладете, але в будь-якому випадку все одно вирішиться. В грудні все вирішиться, все буде круто, класно. Тож, стрільці мої любі, я вас вітаю з прийдешнім новим роком, з прийдешніми святами. Нехай цей дві тисячі двадцять п'ятий рік буде для вас класний, крутий, продуктивний. Я бажаю, щоб у вас все складалося найлегшим, найблагоприємнішим чином. Все позитивне приймайте і пам'ятайте, що все негативне можна виправити. Всім дякую за довіру, всім па-па!